Комфортні укриття, охорона та відеоспостереження. 7 квітня Кабінет міністрів України ухвалив нову концепцію безпеки закладів освіти, яка передбачає організацію навчання під час війни. Основні кроки на покращення освітнього середовища обговорили у Прилуках на нараді директорів місцевих шкіл і садочків, що відбулася 26 квітня під головуванням профільного заступника міського голови Тетяни Шкуренко. В першу чергу акцентувалася увага на розбудові сучасних комфортних укриттів, яку передбачає концепція безпеки закладів освіти.
Щодо будівництва укриттів у тих закладах, скажімо так, у яких на сьогоднішній день їх немає. Ви всі, мабуть, читали, що на сьогоднішній день в державі був здійснений перерозподіл коштів, і фактично на сьогодні 1,5 мільярди гривень в бюджеті передбачено на будівництво укриттів і захисних споруд цивільного захисту населення, які ще до цього часу залишаються неперерозподіленими. І ми на сьогодні подали теж заявку на будівництво відповідно тих укриттів, які будуть відповідати передбаченим вимогам, будуть відповідати ДБНам. Така інформація була направлена на Чернігівську обласну державну адміністрацію і сподіваємося, що коли буде здійснюватися перерозподіл тих коштів, які держава передбачає на виконання цих робіт, будуть враховані і потреби нашого міста.
Тетяна Шкуренко зазначила, що вона розуміє, наскільки на сьогодні важливо закладам освіти мати сучасні укриття, які дозволять здійснювати очне навчання в умовах війни.
Я розумію, що на сьогодні кожному болить робота його закладу. Кожному болить, бо в першу чергу це ваша доля, доля ваших працівників. Але знову ж таки маніпулювати, будемо так говорити, свідомістю і батьків, і знову ж таки депутатського корпусу я б не бралася, тому що будівництво окремого виду споруд цивільного захисту, якими називають і модульні укриття, і там наводять приклади інших міст, на сьогоднішній день під великим питанням. І якщо говорити відверто, то знову ж таки добре, що все в нас складається добре. І ті споруди, які були збудовані навіть у наших сусідів у такий спосіб, поки що, слава Богу, і дай Боже, щоб так було, і дай Боже нашим хлопцям сили здоров'я, щоб вони нас оберігали і охороняли від усього, що вони не пройшли, як то кажуть, оце випробування. Але спілкуючись із представництвом ДСНС, і, зокрема, одна із наших установ вирішила взяти участь у конкурсі, знову ж таки, шляхом подання заявки на будівництво модульного укриття. Ну, Є такий один із типів, там якийсь хобіт-хаус, то знову ж таки ми стикнулися із тим, що такі укриття є під великим питанням щодо їхньої міцності і щодо можливості їх будівництва.
Гостро наразі ставиться службою цивільного захисту і питання подальшого переведення укриттів у споруди подвійного призначення, тобто такі, що можна використовувати і за основним функціональним призначенням, і для захисту населення. В них мають бути створені умови для тимчасового перебування людей.
Про це будуть обов'язково наголошувати, і ще раз повторюся, в кого вже є така можливість переводити свої споруди у цей статус. Ми поки що говоримо там, де це очевидно, то цю роботу треба запускати. Тому щось таке на сьогоднішній день будувати, викидаючи туди, ну, скажімо так, мільйони гривень, яке на завтра не матиме цінності ніякої, і просто ми тоді використати його, скажімо так, або запустити навчальний процес з наявністю такої споруди, ми не зможемо. Тому я попрошу до цього ставитися надзвичайно обережно і все-таки враховувати якісь певні висновки. Якщо мова буде заходити про будівництво за рахунок державних коштів, то це і проєктно-кошторисна документація, яка має пройти відповідну експертизу.
Яке враховує в тому числі і геодезичні параметри, наголосила Тетяна Шкуренко. На сьогодні у Прилуках є приклад, коли компанія з іноземними інвестиціями, що розташована у Заудаївському мікрорайоні, не змогла реалізувати задум будівництва захисної споруди.
Найнявши експертну фірму, вони отримали негативний висновок щодо можливості будівництва там, то знову ж таки, я так думаю, що це є орієнтир і показник того, як компанія з іноземними інвестиціями і як іноземний інвестор все-таки орієнтується на використання коштів і на те, що можна потім із цією спорудою робити. Тому у мене таке прохання все-таки бути виваженими у зверненнях до депутатів різних рівнів, бо до нас наразі хто тільки не пише, до того, як ми маємо підійти до цього всього. І знову ж таки, у цьому плані мені б хотілося, щоб всі ми були відповідальні того, яку кількість дітей ми виховуємо і навчаємо. Тому, шановні колеги, тримати, скажімо так, той контингент і вихованців, і учнів на всіх рівнях сьогодні як ніколи є важливо, для того, щоб при обґрунтуванні будівництва, скажімо так, укриттів в тому чи іншому закладі ми могли відстоювати і кількість, скажімо, вихованців, кількість учасників освітнього процесу, які будуть відвідувати такий заклад.
Наразі влада Прилук розраховує на державну підтримку у питанні будівництва захисних споруд у закладах освіти.
Ми сьогодні орієнтувалися на всі наші дитячі садочки, школи, які без укриттів, подаючи на облдержадміністрацію таку інформацію. Але І ще раз кажу, з тим орієнтиром, що відповідно до концепції безпеки закладів освіти і відповідно до вимог це мають бути укриття, які потім ми можемо перевести у статус споруд подвійного призначення і на майбутнє не мати клопоту із організацією навчально-виховного процесу у таких установах.
Окрім розбудови сучасних комфортних укриттів, концепція безпеки передбачає нові підходи до пожежної безпеки та пропускного режиму у закладах освіти, охорони їх із залученням відповідних підрозділів поліції, відеоспостереження тощо. Ці питання також були обговорені на нараді директорів шкіл та садочків Прилук.